Продається чудова квартира, однокімнатна, Олексіївка, другий поверх і два балкони. Йдемо переглянемо.
Доглянута прибудинкова територія, також чистий охайний під'їзд. Є тамбур на три власника. Загальна площа квартири 37 метрів квадратних. Планування двобалконка. Кухня простора велика, 8 метрів квадратних з балконом. Просторий прямоугольний балкон, є газ, газова піч, є лічильники на воду, на світло, на газ. І, як бачимо, такий гарний вид із вікна на під'їзд. Квартира в житловому стані, під ваш дизайнерський ремонт. Труби холодної та гарячої води поміняні, санвузли роздільні, як бачимо, і є кладова. Також кімната 17 метрів квадратних і такий просторий балкон. Телефонуйте, записуйтесь на перегляд, меблі та техніка за бажанням залишаються новим власником. Чекаю ваших дзвінків.